Не існує жодної пляшки, яка б імітувала грудь мами. Чому? Давайте з вами подивимось на прикладі. Коли дитина прикладається до грудей, вона смокче більшу частину ареоли. Коли в нас дитинка відкрила ротика, лежить язичок довгий, який закриває нижню щелепу. І він робить хвилеподібні ось такі рухи. І таким самим дитина зціджує мамини груди. Коли дитина прикладається до пляшки, вона смокче лише соска, і язик не виходить і не закриває нижню щелепу дитинки. Дитина робить зовсім інші рухи, вона смокче, як схоже на те, як ми з вами смокчемо якусь там трубочку з соком. Ось так. Язик не працює. І коли мама починає давати то груди, то пляшку, де є безперервний потік, а з грудьми треба працювати, щоб наступну порцію молока